Мі-мі-мі. Мі-мі. Яйко пес, ти сюди став. Та Мурко, що там происходит? Я так хорошо спав. Йду на балкон. Яйко пес, Мурко, ви мене розбудили. Скажіть, ви бачили, скільки зараз часу? Та й що, це ж не пізно. Мирончик, тут дещо дуже важливе. Ви мене розбудили, мені снився сон про голих поросят. Це важливіше. Що може бути важливіше сна про голих поросят? А ти подивися мій телефон. Ну що, ось мій канал "Пригоди Мурка", аватарка наша. А ти на цифру подивись, скільки там уже підписників. Ну, було 960. <gasps> Скільки? 1000! Сколько? Та ви що, офігели? У мене на каналі 86 підписників. До речі, підпишіться на мій канал теж. Огурчики, яйко пес і качка. Підписалися? Ну добре. Я дуже рада. У нас вже 1000 підписників. Мурко, ти радий? Да, але ти мене ще відкрив. Був би ще радіший. Ну, раді, раді. Дуже. Так, а скільки тут у мене просмотрів на самому популярному відео? 2000? Сколько? Та ви що, Яйко пес, іди отсюда. І 1700 про лабуби. Дякую вам велике за оці гігантські перегляди і за аж 1000 підписників. Я дуже радий. І Мурко теж. Та й я теж. Це ж теж мій канал, считайте. Ось, бачите, тут я на прев'юшках. Ну да. І взагалі, мені кажеться, що ти недостоин 1000 підписників, Мурко. Що ти сказав? Да, яйко пес. Телепорт. Усім привіт, друзі! Сьогодні буде рецепт, як посмажити яйко пса. А мені таке не подобається. А мені дуже подобається. Я не хочу бути жареним. Ну ладно. Можеш бути вареним. Зараз ми тебе поріжемо. Не треба. Я хоч і м'який, і мені не больно, ну все одно не хочу бути порізаним. Будуть куски пса. Я дуже радий, що в мене 1000 підписників. Друзі, давайте наб'ємо на моєму каналі 2000 підписників. Підписуйтесь на цей канал, будь ласочка. Я буду радий. І я буду радий. Та я хочу вийти з цього балкону. Мурку, Мурко, ти раніше взагалі сидів просто в клітці. Я тебе іноді випускав в залі побігати. А тепер у тебе в розпорядженні весь балкон. А ти хочеш уже в залу кудись піти. Да, тут мало місця. Тут немало місця. Зараз візьму цей гігантський карандашик.
І щось напишу. В честь того, що у нас 1000 підписників, ми вип'ємо дивне смузі. Напій дивний. Що ще за дивний напій? А ми будемо пити оцей дивний напій. Що ще за напій якийсь? Якийсь напій Джумі-Джумі. Треба ж якась чашка. Ось чашка. О, бомбомбіні гузіні. Якийсь полуничний смак цього напою, та як його відкрити. Зараз ми цю жижицю нальємо. Дивна вона, як вода якась. Ой-ой! Що тут полилось? Мурко, тобі таке не можна їсти. Тобто пить тобі таке не можна. До речі, Мурко, хто це напій приніс? Яйко пес. Щось я не довіряю цьому напою. Пий, пий. Ой, він якийсь на смак як... Фу, сироп, як сироп від кашлю. Ну да. Ой. Що це таке? Ой, щось поганенько мені. Ой. Яйко пес, що ти наробив? То це чесно, не я. Ха-ха-ха, повелися на пранк. А про що взагалі це відео? Ну, не знаю. Коротше, я розкажу. Цей сироп мені не сподобався. Він як сироп від кашлю. І ще якісь желейки внутрі. Не смачні. Ну, понятно. Стоп, що це там таке йде? Олівець? Справді, ходячий олівець. Що це таке? Як це називається? Восстання карандашов. Карандаш. Уб'ю! Ай. Що це називається? Це називається еволюція. Так. Що це происходит? Якісь карандаші ходячі. Карандаші восстають! О-хо-хо. Мурка, не трогай, поганий ти. Карандаш. Яйко, вставай. Ой, мене набили карандаші. Восстання карандашов, восстання карандашов. О, ти мій хорошенький. Здох? Все, на мусорку. Це кінець відео. Я хочу всім сказати дякую за 1000 підписників. І усім.